Усім привіт у новому відео! І як ви зрозуміли, я в любимій нашій Аврорі і побачила ось такі новинки. Ви тільки погляньте, які подушки, яка симпатична подушка, як з теді хутра. Ще є в рожевому і ось такому, якби м'ятному. двісті двадцять дев'ять гривень коштує така подушка, але вона досить симпатична і м'якенька. Ще з пандочками є в рожевому кольорі і зелено-м'ятному, теж ціна двісті двадцять дев'ять гривень, без акції. Великий вибір чашок, склянок і келихів. Келих для вина, скляний в асортименті сто дев'ятнадцять гривень. Так, двадцять відсотків знижки. В упаковці, ну на хіба, де кукуха і ось такими надписами. Ось ці мені точно сподобалися в такому коньячному кольорі, карамельному, які вони красиві. Келих для шампанських без знижки вісімдесят вісім гривень. Який красивий келих, а тільки погляньте. Елегантна ніжка, вартий уваги. Зірка Тіктоку, до речі, в Тіктоку показували не раз цей келих. З матового скла скляні чашечки з такою золотистою скляною ручечкою. Теж милота. Має такий інстаграмний вигляд, так як і ці келихи. Якби і недорого, але презентабельний, мають дорогий вигляд. Не завжди треба мати гроші, щоб створити якийсь дорогий стильний інтер'єр, тобто на вигляд дорогий, а мати хороший смак, розуміння, що ви хочете, як, який має мати вигляд. Ось ці ще непогані скляні такі от чашки, тільки немає. Ціна отут скляний кухоль, а тут немає. Є маленькі, менші, двадцять чотири гривні. Ось ці з сердечком вісімдесят вісім гривень. Склянка Крістал тридцять дев'ять гривень. Фігурна ось така, з таким переливом скло. А ще склянки високі і зі знижкою вісімнадцять гривень. Знижечка по перше люте. За вісімнадцять гривень можна придбати ось такі скляночки високі. Порцелянові чашечки по дев'яносто дев'ять гривень. Зараз в Sinsay я показувала теж дуже красиві чашки. Приблизно такі ціни від шістдесят гривень там до ста двадцяти. Ось ці мені подобаються, їх показувала у минулих відео. А в іншій Аврорі теж дуже красиві, глибокі, дев'яносто дев'ять гривень. Бюстики теж є в Аврорі, великий асортимент білизни.
Ось ці красиві. Бюстик з пушапом. Ось так. З таким мереживом, красивий колір фуксії. Виробник Китай. сто дев'яносто дев'ять гривень без знижечки. Великий вибір тапочок, шкарпеток. Ось такі дитячі тапочки симпатичні. В рожевому кольорі з морквинками і зайчиками. Прошита підошва. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такий красивий бюстик в рожевому кольорі з пушапом. Бачу, тільки будуть розкладувати, тому я так трішки заглянула. сто дев'ятнадцять гривень бюстгальтер. А тут я дивлюся в розмірі С. Ось така красота, жіночний з мереживом. Підставочки, підставки для чашок, верба, а металева, чорна, сто дев'ятнадцять гривень. Шумівка кухонна зараз сімдесят сім гривень до першого лютого, силіконова і нейлон. Вона фігурна з вушками. Пензлик силіконовий в асортименті різні кольори, сорок дев'ять гривень, зараз знижечка до першого лютого з дерев'яною ручкою. Є в кольорі Тіфані, рожевому і бусковому. Також є кулінарний термометр. Цікаво. сімдесят сім гривень коштує цей термометр. Зручний ще тим, що можна собі на кухні підвісити, щоб не загубився не тільки він від батарейки. Є пару налаштувань. Органайзер для зубочисток п'ятдесят дев'ять гривень, пандочка. Кришки для посуду до першого лютого теж на акції в діаметрі двадцять вісім сантиметрів від бренду Браво Шеф. Решітки гриль металеві з ручкою сто сорок дев'ять гривень, решітка гриль металева з ручкою без знижки. Ще є потрібна штучка на кухні, мусат для заточування ножів від бренду Альмо за шістдесят дев'ять гривень, ціна була вісімдесят чотири гривні. Ніж для хліба від бренду Альмо, теж зі знижкою зараз за п'ятдесят вісім гривень. Кухонні ножниці, хороша знижка аж тридцять відсотків до першого лютого за шістдесят дев'ять гривень. Який красивий вінчик золотого металу з ручною ручкою під дерево зі знижкою шістдесят чотири гривні.
До першого лютого тарілка супова кераміки Ардесто за дев'яносто дев'ять гривень. В м'ятному кольорі досить глибока, всередині м'ятний однотонний колір, а тут з такими чорними крапочками за дев'яносто дев'ять гривень, двадцять сантиметрів в діаметрі. І салатники сімдесят сім гривень, а ціна була дев'яносто дев'ять гривень. До першого лютого акція. По сімдесят сім гривень кухлі в асортименті з принтами. Ефірна олія зі знижечкою. Ціна була сорок дев'ять гривень, десять відсотків знижки. Олія чайного дерева, евкаліпта є, композиція різних олійок. Це все зараз по тридцять дев'ять гривень. Також асортимент капсули шістдесят дев'ять гривень, а ціна була сімдесят сім гривень. А акція діє до першого лютого на десять пранів. І такі універсальні капсулки, що можна і для білого, і для кольорового прання три в одному. Різні мочалочки, губки в асортименті по тридцять дев'ять гривень. В різних відтінках, м'ятних, рожевих, таких кремових, ось такі ще по тридцять дев'ять гривень є. Ось така милота різна, і це все коштує тридцять дев'ять гривень за штучку. Крем мило рідке, сорок дев'ять гривень, ціна була п'ятдесят дев'ять гривень. Тут ще краща пропозиція за тридцять чотири гривні п'ятсот двадцять міліграм, а ціна була сорок чотири гривні. Екстракт мигдалю та гліцерину. Український виробник, зроблено в Україні. А ось з ароматом, з екстрактом молока і гліцерином, ще кокос, з ароматом кокосу, то ціна залишилася сорок чотири гривні. От вигідніше зараз взяти, і мені, до речі, цей аромат навіть більше імпонує, більш виражений, до першого лютого тридцять чотири гривні зі знижечкою. І тут ще краща пропозиція, правда, тут чотириста двадцять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень рідке мило «Дика вишня». Насичений аромат зі знижкою. І цього виробника шалений карамболь, рідке мило двадцять дев'ять гривень. Тут просто рай знижок, рай акцій, шампунь для волосся. Зараз Ельсев зі знижкою сто п'ятдесят гривень. Лореаль чотириста мілілітрів і знижка до четвертого лютого. Шампунчик Head and Shoulders за сто сімдесят дев'ять гривень, ціна була двісті двадцять дев'ять гривень. Це хороший шампунь. Він проти лупи і з різними ароматами, з таким ароматом лимона, м'ятки. І зараз сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ще від Pantene шампунь для волосся чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень до четвертого лютого. До четвертого лютого багато знижечок на шампуні є. Ще Aqua Light сто п'ятдесят дев'ять гривень. Від Garnier сто сорок дев'ять гривень, ціна була сто сорок дев'ять гривень. Для купання дитячі є різні кондиціонери. Шампунь-кондиціонер дитячий за сорок дев'ять гривень і повернення десять відсотків кешбеку. п'ятсот мілілітрів є і триста мілілітрів в асортименті. Тут я бачу п'ятсот мілілітрів. Можливо, тут помилково написали триста, бо вони всі по п'ятсот мілілітрів. Навіть щось є за п'ять гривень чоловічий шампунь, такий якби пробничок можна брати собі в дорогу, кинути. З екстрак-, з екстрактом алої та розмарину, три в одному зволоження, шампунь і гель, а, п'ять гривень. Щось навіть є і за п'ять гривень. Ось ці з красивим дизайном макарун, гель для душу і лише за сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів і плюс ще десять відсотків кешбеку. Ну, по п'ятнадцять гривень це як задарма до п'ятнадцятого, до першого лютого п'ятнадцять гривень і десять відсотків ще додатково національного кешбеку. Це гель для душу, соковита диня та фруктовий коктейль. Зі знижкою пластирі і ціна шість гривень до першого лютого, десять штучок за шість гривень. Навіть якщо вам зараз не треба, на літо вам пригодиться такі пластирі, треба мати а, обов'язково в аптечці, в косметичці, якщо ви подорожуєте, шість гривень, не вірю очам, дуже хороша пропозиція. За тридцять чотири гривні можна купити ось такі ще медичні пластири. Цей пластир в рулончику п'ять метрів, а ширина два сантиметри. Теж вигідна пропозиція. Ще в продажі є вазелін косметичний тридцять чотири гривні. Віола двадцять п'ять грам в тубі. На акції смакота, хлібці міні-пшеничні, написано чіпси кукурудзяні Так, чіпси чи хлібці? <laughs> Чіпси кукурудзяні сорок чотири гривні, сметана та цибулька. Грінки житні, пшеничні тридцять дев'ять гривень. Грінки житні пшеничні зі смаком сиру голландського. Попкорн в пакетику зі знижкою до четвертого лютого за вісімнадцять гривень. Напій соковий, без ароматизаторів, негазований джусик двісті мілілітрів в асортименті. Зараз можна придбати за чотирнадцять гривень і плюс десять відсотків національного кешбеку. Повернеться вам в асортименті, є різні, різні мульти, бананові є, кокос є, яблучко, тобто є різні. За чотирнадцять гривень. Невелика, правда, знижка, але все ж таки він не був дорогий. Якщо брати до уваги, які ціни, є банан і полуничка. Різні ось такі. Друзі, ми сьогодні були в Аврорі. Сьогодні було непросто мені, тому що дуже багато людей, багато покупців, пюре фруктове по четверте люте. Ось таке різне пюре українського виробника. Груша, гарбуз. Ціна була двадцять дев'ять гривень, але ви берете не одну штучку. Якщо ви берете, наприклад, десять штук, то ви зекономите дев'яносто гривень, врахуйте так. Ж вам не треба однієї упаковочки для дитинки, правда, ви берете більше. По двадцять гривень зараз можна придбати. Є яблучко, є сливи. Ну і знайшла щось за дев'ять гривень. Хороша знижка тридцять шість відсотків, пензлик для манікюру тонкий. Хто займається манікюром, то розуміє, що він пригодиться, особливо за такі гроші, можна брати. Декор втирка для дизайну нігтів чотирнадцять гривень. Ціна була дев'ятнадцять гривень. А ось ці спонжики в ціні не падають, дороговато за шість штук сто дев'ять гривень, можливо, якийсь виробник не дешевий. Ось такі ще різні кольорові є, по три штучки, вони дешевші. Що це таке? Ось так упаковані хайлайтери для обличчя від бренду Cosmo. Зі знижкою зараз вісімдесят вісім гривень. І ще в асортименті є блиски для губ з таким а, шимером, з такими ще блискітками, які залишаються на губах. Не знаю, чи через екран буде видно. Там зірочки різні є. А, серія котики в рожевому кольорі, безколірний є. Ось так. І ціна п'ятдесят п'ять гривень. Сиворотка для шкіри від бренду Ловіт. В асортименті теж зараз за сорок дев'ять гривень з вітамінами можна придбати. Ціна була шістдесят дев'ять гривень.
Ще ось такий є, і ще є з вітаміном С. Зараз по сорок дев'ять гривень. Ось цей без знижечки, на жаль. А ось цей в рожевій упаковочці якраз і зі знижкою сорок дев'ять гривень. Ну і сітку для сушіння, сушарку можна купити для білизни за чотириста тридцять дев'ять гривень з поверненням десять відсотків кешбеку. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всім рада. вісімдесят вісім гривень набір ось цієї біжутерії в стилі Шанель, сережки і така підвіска, таке намисто. Всім папа, це точно. До зустрічі у нових відео.